Миру Божого, нехай Господь благословить. Сьогодні чітко видно, як порушується шоста заповідь «Не вбий». Коли псевдопророки, псевдосвященики благословляють іти воювати в чужу країну, наприклад, як сьогодні, на територію України. Але для чого вони благословляють? Для того, щоб вони йшли і вбивали. Коли ж ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, то це ваше законне право. Але коли ти вбивця, який іде на чужу землю вбивати чужих людей, грабувати чужі будинки, на яких ти абсолютно не маєш ніякого права, то це вже чітке порушення заповіді «не вбий». Тому той, хто підняв меча, від меча і загине. Хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть сам Цар усіх царів Ісус Христос сказав своїм апостолам: «Продайте одяг, купіть меч, меч для самозахисту від насильників, гвалтівників, вбивць, доля яких в озері, що горить вогнем та сіркою». Тому, щоб дізнатися справжнє значення кожної із 10 заповідей Божих, підпишіться на наш YouTube канал Салтаненко. Напишіть нам, і ми підтримаємо вас молитвою та духовним спілкуванням. Нехай Господь благословить.